ТОП-10 трилерів, і перша з них – це "Посібник з убивства для хорошої дівчинки". Кладовище домашніх тварин. Хірург та двійник. Він пролазить до одиноких жінок, але хтось в цьому будинку є. Люди опиняються в замкненому просторі, начебто друзі, але начебто є що приховувати. І от що зсередини них буде вилазити, просто заставили моє волосся піднятись дибки, опуститись, а потім піднятись ще раз. Просто. Тут ще екранізація топова. Це було дуже класне і затишне читання, якщо так можна сказати про трилери, але перед цим понести покарання. І знаєте, я пожалкував. Ну, а на цьому всі 10 трилерів нарешті закінчились. А перед початком цього відео я прошу вас, підпишіться на мій канал та поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете мені у просуванні мого контенту і ви дасте мені необхідну мотивацію та підтримку для того, щоб я продовжував творити. Ну а зараз давайте поговоримо про топ-10 трилерів, які засіли в моєму серці настільки глибоко, що я хочу ділитись про ці книги, що я хочу, щоб більше людей їх читало, хочу про них розповідати, хочу їх перечитувати. Кожного разу, як я їх згадую, на моєму серці стає тепліше. Ці 10 книг, які я обрав, написали 5 авторів, тобто приблизно 2 книги на одного автора. Хоча насправді, коли я готував цей список, то виявилося, що деякі автори написали одну книгу, яка мені запам'яталась, а деякі навіть 3. Я сподіваюся, вам він буде корисний, ви знайдете щось для себе, те, що вам буде дуже і дуже цікаво читати, захоплююче, і ви будете відчувати ті ж самі емоції, невеличка напруженість і цікавість до того, як розгорнуться подальші події і як автор або авторка обіграє той чи інший сюжетний поворот. Ну що ж, перша книга в цій добірці – це "Приховані малюнки". Знаєте, коли я знайшов цю книгу, вона в першу чергу мене зацікавила своїми ілюстраціями, тобто цими малюнками. Справа в тому, що головна героїня влаштовується нянею до однієї сімейки, в якої є дитина, яка дуже любить малювати. Але це не просто образно, а нам показують ці малюнки. І це дуже і дуже класно. На жаль, у мене на руках немає цієї книги, щоб вам показати. Отже, ці картинки, вони спочатку дуже дитячі. Там якісь кролики, якась травичка, домики, сонечко. І намальовано, ну, скажімо так, доволі каряво. Але з часом дитина починає малювати доволі гарні малюнки, як на її вік. Але контент цього малюнку, він доволі страшний. В якому сенсі? Справа в тому, що на цих малюнках зображені або сцени насильства, або вбивства, або заховування тіла. І перед головною героїнею постає дилема, чи то дитина була свідком цього, чи то у неї просто уява так зламалась. А якщо зламалась, то це внаслідок травми. А це, скоріш за все, означає, що дійсно все ж таки була якась подія, яку ця дитина побачила.
Коротше кажучи, головній героїні доведеться з'ясувати, що з цією дитиною не так, що приховують батьки, і чи було дійсно це вбивство, чи це просто якась уява, чи то він прочитав, побачив це десь. Про це все ви дізнаєтесь разом з головною героїнею, якщо прочитаєте цю книгу. А наступний автор написав аж цілих три книги, які я вам сьогодні порекомендую. І це Стівен Кінг. Перша з них, на жаль, у мене також відсутня, і це «Зелена миля». Ця книга лежала у мене дуже довго, може років 4, може за 5. Колись мені її подарував однокласник, здається, на день народження, там на 16 років чи на 17, я не пам'ятаю. І я її почав читати, буквально там, може, перший розділ, і вона мені якось не пішла, я ще тоді читати не любив, і я її відклав, отак от закинув на декілька років, і от тільки вже під час Великої війни я її почав читати. І знаєте, я пожалкував. Я пожалкував тому, що я не читав цю книгу раніше. Чому я цього не робив, я не знаю. Отже, «Зелена миля» – це та книга, яка тримає вас в напруженості аж до самого кінця. Адже у нас є герой, доволі кремезний чоловік, який підозрюється або засуджений у вбивстві двох маленьких дівчат, хоча зовні і при спілкуванні з ним ви не виявите, що він схожий на злочинця. Навпаки, навіть він доволі якась добра людина, здається. Тому працівникам в'язниці, в яку він потрапив, доводиться трішечки розслідувати це діло. Вони не детективи, але вони все ж таки намагаються, вони хочуть розібратись в цій ситуації, особливо головний герой. В цій книзі дуже важливі деталі. Навіть цей пацюк, який зображений на обкладинці, він тут не просто так, він також відіграє свою роль. Кожна деталь важлива. Основна драма цієї книги заключається в тому, що головні герої, працівники в'язниці, вони постають перед вибором покарати безвинну, на їх погляд, людину, або ж, по суті, порушити закон і залишити її в живих. Тому що насправді цього чоловіка засудили на страту на електричному стільці. Чи понесе Джон Кофі покарання за те, що він коїв або не коїв, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книгу. Мізері. Тут ще є екранізація топова. Я пам'ятаю, як ми їздили з друзями на дачу декілька років тому, і ввечері або навіть вночі ми лягли всі там на дивани, на кроваті, на підлогу і дивилися екранізацію цієї книги. І це було дуже-дуже моторошно. Головний герой Пол Шелдон потрапляє в завірюху зимою і стається невеличке ДТП, в якому він втрачає свідомість і ледве не загинув. Але трапляється чудо, і його знаходить його найвідданіша фанатка. Коли вона його врятувала, нагодувала, відігріла, полікувала, то вона очікує від нього продовження її улюбленої книги «Мізері». І перед головним героєм постаїть така дилема, що начебто він і прикутий зараз до ліжка, він хворий, але з іншої сторони це найвідданіша фанатка. Він там трішечки ламається. Після того він зрозумів, що ця жінка, вона дуже і дуже моторошна, вона здатна на багато поганих речей, якщо тільки ти не зробиш те, чого вона просить. Саме тому йому доводиться писати продовження Мізері, причому якщо їй щось не сподобається, треба переписувати, Але перед цим понести покарання. А як ви думаєте, чи зміг Пол Шелдон врятуватись від рук цієї жінки, чи вона його там прикінчила? "Кладовище домашніх тварин". Ось ця книга заставила мене боятися кладовищ і цих всіх штучок, тому що головні герої переїжджають до такого містечка, де є поруч, відповідно, кладовище домашніх тварин, а за ним є кладовище мікмаків. І ходять слухи, що якщо там когось поховати, то він може повернутись живим, але дещо зміненим. Звичайно, ми як люди, ми любимо щось невідоме, щось засекречене, заборонене. Тому головні герої з часом підуть і поховають когось на тому кладовищі. Але що станеться з тими тваринами або людьми, яких вони там поховали, виявляється доволі моторошним і небезпечним. Я дивився екранізацію 2019 року, і я скажу вам, що фільм мені сподобався, але він не настільки моторошний, як книга. Реально, якщо ви дивилися екранізацію, то спробуйте книгу. Тут є змінені якісь аспекти, точніше вони в фільмі змінені. І в фільмі воно все так трішки приукрашено, трішечки так мирно. Деякі моменти цієї книги, вони доволі страшні і непередбачувані. Тому, якщо ви хочете максимально проникнутися цією історією, якщо ви хочете, щоб ваше волосся стояло дибки, "Кладовище домашніх тварин" обов'язково до прочитання. Наступні дві книги, які я буду рекомендувати, написала Тесс Ґеррітсен, і це дві частини одного і того самого циклу. "Хірург та двійник". Це перша та четверта частина циклу з 12 чи 13 книжок. Чому не перша та друга або ще якась? А ось тому, що саме перша та четверта змогли мені надати от ті емоції і настільки зацікавити мене, настільки вплинути на мене, і були з елементами цього трилеру і хорору, наскільки вони мене трішечки лякали, заставляли триматись в напрузі. Саме тому я обрав ці дві книги, хоча загалом в циклі я читав 5 книжок. Всі вони класні, вони всі мені подобаються, з задоволенням завжди берусь до прочитання цього циклу. Проте саме перша та четверта частина от припала мені в душу найбільше. Стосовно першої книги, є певний вбивця, якого прозвали Хірург, тому що він проводить операції своїм жертвам. Він пролазить до одиноких жінок, проводить їм оці операції. Насправді він видаляє їм деякі органи. Але ось в чому прикол. Цей вбивця мертвий, але ось в наші дні, через 2 роки після попереднього вбивства, знаходиться хтось, хто повторює почерк того вбивці. Питання, чи це хірург вижив, чи то його напарник, чи хто це. От в цьому доведеться розібратись головним героєм, а одна жінка, яка вбила того хірурга, вона, по суті, являється головною жертвою, хто може бути під небезпекою. Чи зможуть детективи її врятувати до того, як хірург дістанеться до неї? Про це все ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книгу. Що стосовно четвертої частини "Двійник". Одна з головних героїнь циклу, Мора Айлс, приїздить до себе додому і знаходить труп себе. Так, вам не почулось. Вона знаходить себе вбитою в машині. Всі спочатку в шоці, особливо вона, але з часом всі зрозуміли, що це просто її сестра-близнюк. Що доволі дивно, тому що у неї немає сестри, а тим більше сестри-близнючки.
Власне кажучи, в цьому і доведеться розібратись головній героїні. Вона має відкрити про себе багато таємниць, про свою родину, про свою сестру. І головне питання, яке перед нею постає, і яким вона постійно задається: хто мав померти? Вона чи її сестра, про яку вона тільки в перший раз почула? І ось на цьому шляху головна героїня знаходить багато страшних подробиць, і ця книга вона постійно тримає в напрузі, тому що, а якщо хотіли вбити її, а вбили сестру, то може вбивця буде добиратись і до неї? І ось оце мене дуже і дуже цікавило в цій книзі. А ще доволі класно, що в цій історії є дві часові лінії, і друга часова лінія розповідає про вагітну жінку, яку викрали і намагається щось з нею зробити. Власне кажучи, що з нею буде, та хто її викрав, навіщо, воно переплітається з основною історією, з основною сюжетною лінією, і в цьому і доведеться детективам розбиратись, як це все пов'язано. Це було дуже класне і затишне читання, якщо так можна сказати про трилери. З задоволенням читав цю історію і вам всім рекомендую. Наступні дві книги, які пораджу, написала Фріда Мак-Фадден. І перша з них – це «Ніколи не бреши». Це одиночна книга, це не цикл, і вона невеличка, там, здається, 300-350 сторінок, але вона доволі моторошна, тому що, як і в «Мізері», головні герої під час якоїсь завірюхи опиняються біля будинку, в який вони, власне, хотіли купити. І вони вирішають в ньому переночувати. Але хтось в цьому будинку є, головна героїня постійно чує якісь звуки, тріскоти, якісь кроки. Але що з цим домом не так? І головне, чому цей дім продається? Насправді тут все не так просто, тут важлива увага до деталей. Головна героїня буде ходити по цьому дому, знаходити якісь речі, знаходити касети, які є на обкладинці, і слухати їх. На цих касетах є записи співбесід відомої психіатрині зі своїми пацієнтами, яка зникла декілька років тому. І вона зникла загадково, тобто ніхто не знає, де вона. Кінцівка, чесно, мене не дуже вразила. Тут використаний один прийом, один троп, який мені не дуже подобається, проте загалом це не зіпсувало враження стосовно всієї історії. Загалом книга читалась дуже просто, легко і цікаво. Головна героїня тут, так скажімо так, любопитно навіжена, і від цього спостерігати за подіями стає ще цікавіше. А останній рядок, буквально останні слова цієї книги, просто заставили моє волосся піднятись дибки, опуститись, а потім піднятись ще раз. Я просто сидів у заціпенінні декілька хвилин, тому що те, що там сказано, воно настільки моторошне і настільки вплетено в сюжет, що було перед цим, що просто мій мозок ледве не підірвався. «Служниця». Ну, це просто бестселер, да, і книга, яку треба читати всім, всім, хто полюбляє трилери або хоче познайомитись з цим жанром. Просто «Служниця» – це топова книга. Це цикл з трьох книжок, проте я зараз рекомендую саме першу. Авторка пише розділи по 2-3 сторінки, інколи більше, але загалом так. І це дуже швидко і легко читається, доволі Приємне таке читання і мотивує читати ще і ще. І що мені подобається найбільше в цій історії, що вона поділена на декілька частин, і ще є пролог та епілог, здається, і в кожній з цих частин авторка ще більше і більше от накопичує напругу. Тобто пролог, він задав деяку планку, до якої ми йдемо. Потім в першій частині ти не розумієш, що відбувається, чому ця власниця дому, вона така навіжена, що з її донькою, чому чоловік це все терпить, чому над служницею Міллі знущаються. А потім авторка перевертає все з ніг на голову, ти сидиш в шоці, ти читаєш другу частину на емоціях весь, потім, коли доходить до третьої частини, то все перевертається ще раз і просто. «Служниця» – це книга, яка для моєї дружини стала відправною точкою разом з «Ніколи не бреши» у світ детективів та трилерів, і після цього вона полюбила цей жанр. Ну і дійсно ці книги, от вони настільки мені подобаються, я їх всім рекомендую, на каналі розповідаю, тому я дуже і дуже раджу вам прочитати її. А останні дві книги, про які ми поговоримо, написала Голлі Джексон. І перша з них – це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Це перша частина циклу з трьох книжок, проте в цьому відео я рекомендую тільки першу. Чесно кажучи, ця книга здалась мені трішки фантастичною в деяких моментах, але загалом я повірив у цю історію. В будь-якому разі, друга та третя частина по своїм обкладинкам та по своєму змісту будуть ще більш темні, моторошні і, скажімо так, жорстокіші, як мінімум з тих відгуків, про які я чув. Ну а якщо говорити про обкладинки, то ось вони. Тобто тут уже немає просто біленького фону, на якому тут якусь справу розслідують, ці вірьовочки. Тут уже дійсно щось з кров'ю, щось зі склом, зі скотчем, ні жива, ні мертва. Ну, тобто ці книги мають бути ще більш цікавими, я сподіваюся, і що вони також мені сподобаються. Але сьогодні не про них. До останніх сторінок я переживав за Піпу, це головна героїня, вона вирішила розкрити справу, яку закрили ще 5 років тому, де було загадкове вбивство, в якому звинувачують одного хлопця, який начебто вбив свою дівчину, а потім зробив самогубство. І Піпа, вона почала в цьому сумніватись, і як свій проєкт для школи вона вирішила спробувати розкрити цю справу. І там, де поліція закрила очі, вона почала розслідувати ці всі речі. Виявляється, тут все не так просто. Виявляється, що коли вона підходила на крок ближче до розв'язки, то їй починають погрожувати. Їй починають погрожувати не просто, типу, не роби цього або ще щось, їй почали пригрожувати смертю. І ось це мені більше все і сподобалось в тому сенсі, що оця напруга була, тобто це не просто, пішла і розслідує якусь там справу, і потім там розкриває або не розкриває. Ні, тобто з'являються люди, які погрожують їй. І ось саме це тримало мене в напрузі до останніх сторінок. Чи виживе вона, чи ні, чи вона буде покалічена, чи вона просто закине цей проєкт. От що з нею станеться. Я в захваті від першої частини, вже чекаю, коли я буду читати другу та третю, ми їх вже придбали, як ви бачите.
І подивимося, як воно буде. А зараз я хочу вас запитати, чи дивились ви екранізацію цієї книги на Netflix? Тому що я ще тільки приступаю до цього. Цікаво почути ваш відгук, ваші враження, ваші рекомендації, чи варто воно того, чи ні. Остання книга – це «Виживуть п'ятеро». Також авторка Голлі Джексон. І вперше за все мені сподобалася ця книга своєю атмосферою і ситуацією. Справа в тому, що шестеро друзів сіли в трейлер і поїхали на всю ніч для того, щоб дістатись до якоїсь точки. Але в дорозі стається дещо, що заставляє їх зупинитись і не продовжувати рухатись далі. Більше того, вони опиняються замкнені в трейлері, їм не можна виходити, тому що їх можуть вбити. Власне кажучи, як ви можете зрозуміти з назви, що хтось з них таки помре. Але хто і при яких умовах ви не здогадаєтесь, я просто це вам гарантую. І в цьому також цікаво розбиратись. До останньої сторінки ви будете будувати теорії, хто винен, хто, можливо, замішаний в цій історії. Кожен персонаж має свою таємницю, вони починають говорити. Тобто тут такий дуже психологічний трилер, коли люди опиняються в замкненому просторі, і от що зсередини них буде вилазити, цим всім мені сподобалася ця книга. Герої в глушині, замкнений простір, начебто друзі, але начебто є що приховувати. Саме цим і підкупає «Виживуть п'ятеро» Голлі Джексон. Ну, а на цьому всі 10 трилерів нарешті закінчились. Я хотів би більше поговорити про їх зміст і про сюжет, але розумію, що це не тема цього відео і, власне кажучи, воно було тоді дуже-дуже великим. Я, може, хотів би розповісти про більше книжок, але також відео було б набагато більше. Можливо, якщо вам буде цікаво, я створю ще одну підбірку і запишу пізніше відео з іншими топ-10 або іншою кількістю трилерів, які я читав у своєму житті. Ну а на цьому я хочу з вами попрощатись. І я ще раз нагадую, друзі, будь ласка, діліться цим відео з друзями, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, будь ласка, підтримуйте україномовний контент і давайте разом читати книги і насолоджуватись цим. Давайте ділитись цими емоціями, цим хобі з іншими людьми. Я з вами прощаюсь, гарного дня!